Так, добрий ранок всім. Зібрався підвищити трохи гольфа, поставити проставки. Назад тридцятки, а наперед 20 мм. Зараз замірюю до і що вийде після. Так, резина R15 195 на 65. І в мене вийшло до середини арки 66 сантиметрів і майже 5 мм. 66,3, якщо бути точному. Це перед. Зараз поміряємо зад. 68,5. 68,6. Так, і один замір ще роблю. Ось тут від бампера. Тут в мене виходить. Тут виходить 12 сантиметрів рівно. Подивимося, що буде після підняття, наскільки машина підніметься в кліренсі. В принципі, ще можна. Я ні, тут неудобно буде. Ось цей розмір до арки. Виходить 27 сантиметрів до арки.